Ну і ще одне окисно-відновне рівняння, ну як же без нього? <clears throat> І так, нам запропонували ось таке окисно-відновне рівняння, і ми пам'ятаємо, що ми починаємо з того, що визначаємо ступень окислення кожного хімічного елемента. У гідрогена за нашими правилами, ви бачите, я додавала знову ж таки, у гідрогена ступень окислення плюс 1, це явно не винятковий варіант. Відповідно, за шостим правилом, скільки в речовині плюсів, стільки ж в речовині має бути і мінусів. В нітрогена мінус 3. Далі, в оксигена мінус 2, знову ж таки, це буде не винятковий варіант. Відповідно, скільки в речовині мінусів, це буде 4 мінуса, відповідно, стільки ж має бути і плюсів. У мангана ступень окислення плюс 4. Відповідно, тут буде так само, скільки в речовині буде мінусів, 6, стільки ж має бути і, вибачте, ось тут буде мінус, стільки ж має бути і плюсів. Але зверніть увагу, 6 плюсів має бути у мангана, але ж тут манган не один, їх тут два. Отже, ось ці 6 плюсів нам прийдеться розділити між двома манганами, тобто кожному достанеться 3 плюса. Далі, N2. Тут у нас нітроген проста речовина, і за п'ятим правилом ви бачите, що простої речовини ступень окислення завжди дорівнює нулю. Ну і ось тут, як завжди, гідроген плюс 1 і оксиген мінус 2. Тепер нам потрібно знайти і виписати ті два хімічних елементи, які змінюють свою ступень окислення. Змінює ступень окислення нітроген, він був мінус 3 і став із ступенем окислення 0. Але, ребят, я хочу нагадати вам, що коли у нас буде десь тут мелькати проста речовина з двієчкою, ми цю двієчку переписуємо також і сюди. Тепер, ще в нас змінив ступень окислення манган. Він був плюс 4, а став манган із ступенем окислення плюс 3. Тепер, ребят, нам потрібно записати перехід електронів. Скільки електронів переходить <clears throat> від одної частинки до іншої частинки. Але отут, ребят, я хочу нагадати, що якщо у нас зустрічається проста речовина з двієчкою, то ми цю двієчку і сюди переносимо, і ми на цю двієчку домножаємо ось тут, і ті електрони, які будуть переходити, ми також маємо домножити на двієчку. І так, рахуємо. Спочатку в нітрогена було зайвих 3 електрона, а потім стало всього вдосталь. Що відбулося? Та все просто, нітроген віддав 3 електрона, мінус 3 електрона. Тепер у мангана не вистачало 4, а тепер не вистачає тільки 3. Що сталося? Та все просто, він забрав собі один однесенький електрон.
Тепер ось ці кількості електронів, які придаються, ми виписуємо. Тут буде 6, тут буде 1, найменше спільне кратне одиничка, ой, 6. Тепер 6 ми ділимо на 6 буде одиничка, 6 поділити на одиничку буде 6. Ми так і записуємо. Тепер ось ці числа мають стати коефіцієнтами в нашому хімічному рівнянні. Одиничку ми маємо поставити до нітрогена. В першу чергу ми ставимо до простої речовини. От я до простої речовини нітроген і поставлю одиничку от сюди. 6 я маю поставити до мангана. Ну, зазвичай, ребят, які в нас були правила? В першу чергу ми ставимо до простої речовини. У нас тут немає мангана простої речовини, значить тоді я ставлю туди, де змінився ступень окислення. Але, ребят, ось тут я хочу звернути вашу увагу, що ви завжди знаєте, що майже в кожному правилі є якісь винятки. І от зараз я з вами піду по правилу, а потім, коли в нас не вийде по правилу, ось тоді ми з вами побалакаємо про винятки. І так, я завжди вас вчила, що ви в першу чергу ставите туди, де змінився ступень окислення. От я і поставлю шестірочку от сюди. Тепер я пробую врівнювати. І так, нітрогенів 2, отже, я сюди пишу нітрогенів 2. Тепер манганів. Ось тут буде манганів 12, відповідно, ось тут буде манганів 12. Ну, я зроблю 12. Тепер я рахую гідрогени. Ось тут у мене гідрогенів 6. Відповідно, ось тут я також зроблю гідрогенів 6. І тепер, коли я почну рахувати оксигени, то я побачила, що я от трішки стратила. Подивіться, будь ласка, ребятки, у мене ось тут буде оксигенів 24, ну, 12 я множу на 2, 24, а ось тут оксигенів буде 18 та ще 3, це буде 21. Отже, щось я зробила не так, рівняння не врівняне. Так от, ребят, що я зараз хочу спробувати змінити? Я хочу зараз піти не по правилу традиційному, не по колії, а трішечки змінити. Я зараз спробую ось цей коефіцієнт 6 поставити не туди, де змінився ступень окислення, а там, де він був на початку реакції. І так, ребят, що я зараз зроблю? Я ось ці свої неправильні коефіцієнти витираю. Так? І, ну, цей коефіцієнт залишається. І так, я поставлю 6 до мангана, який був до рисочки. Ставимо 6. І тепер врівнюємо все спочатку. Манганів 6, відповідно, тут я роблю також 6. Нітрогенів 2, отут я зроблю нітрогенів 2. Тепер ми рахуємо гідроген. Ось тут гідрогенів 6.
Я після рисочки також зроблю гідрогенів 6. І тепер от просто барабанна дробь. Я рахую, скільки в мене оксигенів. До рисочки оксигенів у мене 12, 6 помножити на 2. Після рисочки 3 помножити на 3 – це буде 9. Та ще 3 – це буде 12. Наше рівнянечко врівняне. Отже, ребят, я ще раз хочу сказати, да, в нас дійсно є такі правила. В першу чергу до простої речовини, в другу чергу туди, де змінився ступень окислення. Але ж ви бачите, що інколи можуть бути варіанти. Тепер нам потрібно визначити, яка речовина буде окисник, яка речовина буде відновник. Нагадаю, той, хто віддає електрони, він буде відновник. Той, хто забирає електрони, він буде окисник. Нас просять вказати коефіцієнт перед формулою окисника. Ми дивимося, ребят, хто в нас буде окисником. Окисником у нас буде речовина манган. І ми шукаємо цю речовину в першій частині рівнянечка. Я нагадаю, ребятки, що окисник і відновник – це ті дві речовини, які стоять ось тут, які вступають в хімічну реакцію. Тобто ось ця речовина з манганом у нас буде окисник, речовина із нітрогеном у нас буде відновник. І тоді ви дивитесь, то який же коефіцієнт стоїть перед формулою окисника. Перед формулою окисника стоїть коефіцієнт 6, і в бланк відповіді вбиваєте число 6. І ще раз, ребят, хочу звернути вашу увагу на одну помилочку, на ті грабельки, на які ви інколи наступаєте. Інколи, ребят, ви робите так. Ну, отут би ви, звичайно, не помилились би, але якби, скажімо, у вас запитали коефіцієнт перед формулою відновника, да, то показує, де інколи помиляються. Ви пишете, що це відновник, і бачите, що біля відновника стоїть одиничка. І ви вказуєте ось цю відповідь в бланк відповіді. Але, ребятки, інколи ось ця циферка, яка у нас буде в балансі, і циферка, яка в рівнянні співпадає, як у випадку з окисником, а інколи, як у випадку із відновником, тут стоїть циферка 1, але реально в хімічному рівнянні перед відновником буде стояти циферка 2. І вам потрібно було вказати саме ось цю циферку. І так, підводимо підсумок. Наше окисно-відновне рівняння ми врівняли, і коефіцієнт перед окисником буде 6. Завдання ми зробили.